Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, а це черговий випуск, в якому я зібрав купу новин. Тож, якщо вам сподобається, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку через спонсорство на Патреоні, за що ви отримаєте певні ексклюзивчики, або ж разовими донатами. Цим ви допомагаєте тримати та розвивати канал. Всі посилання в описі, всім дякую, починаємо. У мережі почали з'являтися деталі нової The Witcher Project Sirius. Отже, з головного: японський сеттинг, акцент на одиночну кампанію, але акцент, невже онлайн-відьмак на підході. Частково заснована на манзі The Witcher Ronin. Сама гра на підготовчій стадії. В ній буде відкритий або напіввідкритий світ, адже все залежить від часових рамок, а рушієм, ймовірно, виступає Unreal Engine 5. Також планується аніме про відьмака в японському сеттингу. В проджектів їхній Відьмак 3 та Cyberpunk, незважаючи на кривизну на релізі, шедеври, і ой, як не хочеться, щоб все зіпсували. До речі, проджекти поділилися, що вони навмисно вбили Весемира в грі, щоб розвинути Цирі як персонажа, і хто б що не казав, але драматургії тут не забирати. Успіх ремейку Резидента: 3 мільйони копій, проданих за 2 дні, і онлайн понад 168 тисяч гравців – це звичайно круто. До речі, четвертий Резидент перевершив досягнення Resident Evil Village та Resident Evil 2, яким знадобилося вдвічі більше часу, щоб досягти 3 мільйонів копій. Семірка ж досягнула 2,5 мільйона за 4 дні, а трійка 2 мільйони за 5 днів. Чудовий результат, подумали Naughty Dog, і, як і обіцяли, з повним ентузіазмом, мабуть, релізнули The Last of Us Part 1, яка вже вилетіла з топ-10 найбільш продаваних ігор у Steam, хоча й мала непоганий онлайн порівняно з іншими релізами компанії. У ремейку на ПК відразу ж виявилися різні технічні проблеми, і деякі з них були дуже серйозні, включно зі збоями різного роду. Очевидно, що це призвело до різкого падіння продажів, що видно з глобального чарту продажів Steam, де гра від Naughty Dog втратила багато позицій і вибула з топ-10 вже через добу після релізу, отримавши переважно негативні відгуки. Точніше, базова версія The Last of Us перебуває на момент запису на 17-му місці. Зазвичай така велика AAA гра, як The Last of Us, у перші кілька днів посідає набагато вищі позиції. Для порівняння, та ж Resident Evil 4 наразі перебуває на першому місці. І я скажу, що дійсно чекав гру на рівні з Resident. В дитинстві я зміг пограти на PlayStation 3 і пам'ятаю цей experience, але понад 10 ГБ відеопам'яті та загалом нереальне завантаження комп'ютера в лінійній грі. Забігаючи наперед, гра приносить дуже круті емоції і явно не просто так високо оцінена, але технічний стан вбиває все, що тільки можна, перетворюючи стабільні 60 кадрів на 10 що 2 секунди. Неприємно, чекаємо фікси. До речі, один вже вийшов, проте нічого не змінив.
Такий технічний стан може бути пов'язаний з тим, що портом на ПК займалася Iron Galaxy, яка раніше портувала Uncharted. І ми теж пам'ятаємо не зовсім вдалість цієї затії, але от за останні з нас прям дуже погано. І для тих, хто сумнівався, що в серіалі від HBO персонажі підібрані не по канону, можу з впевненістю сказати, що попадання в образ 100%. Після гри та перегляду стає зрозуміло, чому Педро Паскаль, Белла Рамзі і загалом всі інші актори отримали свої ролі. Неозброєним оком видно, що український ютуб розвивається. В рекомендаціях з'являється все більше каналів на різні теми з цікавою подачею та цікавими людьми українською мовою. Зелений кіт — це канал, де беруть інтерв'ю в людей, які дають розуміння, що українці дуже різнопланові люди, і навкруги нас багато талантів, щоб гордитися своїм народом. Рекомендую і вам переглянути, зокрема відео, де ведуча робить морозиво з гірчицею. Це дійсно щось незвичайне. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Тож, як завжди, підтримуємо та розвиваємо українське разом і йдемо далі. Датамайнер виявив кольорові смоки у файлах майбутньої CS2. Офіційно про них не було ні слова, але цілком можливо, що вони з'являться в майбутніх кейсах. І, як на мене, досить очікувано буде побачити їх у грі. Та й виглядає непогано. До речі, зі слів того датамайнера, за використання піратки CS2 може прилетіти бан. Йдеться про версії з можливістю пограти на серверах. Рекомендується дочекатися інвайт і не ризикувати аккаунтом, навіть якщо дуже хочеться обмазатися Next Gen. До речі, Valve також пояснили, те, що гравці почали фармити години і АФКшити на серверах в CSGO, не посилить їх шанс отримати інвайт на бета-тестування Counter-Strike 2. Тож відміна найвищого онлайну. А Rockstar втомилися. Take-Two заблокувала фанатську спільноту щодо GTA 6, куди викладали матеріали з гри. Незважаючи на те, що сама сторінка на Reddit ще працює, надалі кожен пост буде проходити найсуворішу модерацію, що допоможе вберегти компанію від тих самих зливів. Ще така дрібничка стосовно RDR 2. Redditor виклав фото, де в фоторежимі Red Dead Redemption 2 можна помітити відлітаючу щелепу ворога. Це можливо тільки під час використання найпотужнішої зброї, такої як обріз, ще й з близької відстані. І ви тільки вдумайтеся в деталі цієї гри, які більшість і не помітять. Та сочність гри вони все ж створюють. Та повернімося до датамайнерів. Так стало відомо, що Assassin's Creed Mirage і The Crew Motorfest майже 100% відкладені на 2024 рік. Докладніше розкажуть на Ubisoft Forward у червні, але навіть якщо так, питання в Ubisoft проблеми, чи все ж вони прагнуть за якістю. Та тим не менше в компанії радіють, бо у Far Cry 5 зіграло 30 мільйонів осіб, але все це завдяки Game Pass і PS Plus, а також безкоштовним вихідним.
Dragon Age Dreadwolf вже в кращому стані і перебуває на стадії полірування. До фіналу розробки долучилася команда нової Mass Effect і екс-продюсер BioWare Марк Дарра. За чутками, прем'єра відбудеться не раніше цієї осені. А от згідно з чутками, розробка Far Cry 7 ще навіть не почалася. Far Cry 6 вийшла вже доволі давно, а нову частину ще не анонсували. Згідно з відомим витоком, Far Cry 7, або як вона буде називатися, все ще перебуває у віддаленій перспективі, оскільки розробка ще не почалася. Інформація надійшла від ScriptLeaks R6, датамайнера, активного здебільшого по Rainbow Six, але останнім часом він дуже чутливо реагує на останні новини, пов'язані з Ubisoft загалом. Раніше він уже ділився попередніми зображеннями Assassin's Creed Mirage та її бонусів для передзамовлення. Нещодавно він також поділився зображеннями Avatar Frontiers of Pandora. Тож цілком довіряти можна, враховуючи, що п'ятірку святкують досі, а новенького від компанії не пропонують. Детективна пісочниця Shadows of Doubt виходить у ранній доступ 24 квітня. Під час нещодавнього фестивалю Steam студія Coal Powered Games і видавництво Fireshine Games представили демоверсію імерсивного стелс-детектива Shadows of Doubt, і пробна версія гри отримала масу захоплених відгуків, а тепер розробники оголосили ще й про швидкий запуск. Ще у ранній доступ заїжджають Дороги смерті турніри. Розробники з Night of Unity повідомили про запуск раннього доступу нової гри. Це дика суміш жанрів, яка поєднує в собі роуглайк, колодобудування і покроковий тактичний геймплей. Натхненна всесвітом божевільного Макса, Dash Roads відправить гравців у швидкісну подорож небезпечними пустощами, де їм доводиться битися за виживання з найрізноманітнішими супротивниками. Ну, це так заявляють. Ще не забули про Battlefield 2042, бо гра досі отримує оновлення, і от ще одне, що принесло три нові види зброї для сховища, серйозну зміну броньової пластини і низку поліпшень. Все. Цілком можливо, що ремейк Metal Gear Solid 3 буде анонсовано на E3, а вийде він у 2024 році. Як повідомив інсайдер індустрії Енді Робінсон через подкаст VGC, було заявлено, що видавець Konami збирається провести досить велику E3 завдяки поверненню деяких настільки улюблених класичних франшиз. За словами Робінсона, два найбільших оголошення, запланованих на червневий захід, включають абсолютно нову гру Castlevania, а також ремейк Metal Gear Solid 3, який сам Робінсон очікує і надіється, що її все ж покажуть. Треба ж більше ремейків. Та знову ж таки ніяких додаткових подробиць не повідомлялося, але за ці роки було багато чуток навколо ідеї ремейка Metal Gear, тож можливо, все можливо.
Том Гендерсон заявив, що зомбі-режим із раундами з'явиться в Call of Duty 2024, а не в COD 2023. І це буде велике перезавантаження. Раніше з'явилася інформація, що режим очікується в новинці цього року, але надійні та перевірені джерела Гендерсона спростували цю чутку. Річ у тім, що наразі проходить плейтест одразу двох нових ігор Call of Duty, тому й могла виникнути деяка плутанина. Гендерсон зазначає, що плани Activision щодо зомбі-режиму ще можуть змінитися, але він практично впевнений, що наразі компанія не збирається випускати його у 2023-му. І увага! Для Forspoken вийде сюжетне доповнення In Tanta We Trust. Для чого? Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Кіану Рівз вимовив 380 слів за 3 години в Джон Вік 4, убивши при цьому 140 осіб. Третина реплік складається лише з одного слова.
Cocainum.
Я ще не встиг подивитися, але обожнюю Кіану, тому це мені до душі, навіть без слів. Є дуже неприємна новина, особливо та для усіх. На зйомках серіалу «Володар перснів. Персні влади» від серцевого нападу помер кінь. Це перший такий випадок за 50 років у компанії Devil's Horseman, яка надає тварин для кіновиробництва. До речі, вже розкритикували дії авторів і закликали використовувати комп'ютерну графіку. Через що конячка не витримала зйомки, достеменно невідомо, але шкода. Nintendo анонсувала Switch OLED у дизайні легенди про Зельду «Сльози королівства». Під час демонстрації ігрового процесу легенди про Зельду відбувся офіційний анонс стилізованої Nintendo Switch OLED. Про це заздалегідь розповідав Том Гендерсон. До речі, компанія також офіційно закрила цифрові магазини Wii U і 3DS. Про подібний розвиток подій користувачів попереджали ще минулого року. А Microsoft офіційно припинила продаж пробника Game Pass за $1. Конкретніше йдеться про пробники для Xbox Game Pass Ultimate і ПК Game Pass. Компанія тепер розглядає інші варіанти залучення нових передплатників. Sony ж навпаки вперше знизила ціну на PlayStation 5. Як повідомляється, офіційна ціна PlayStation 5 була знижена на $50. У деяких онлайн-магазинах знижка вийшла ще більш масштабною. Судячи з усього, Sony готується до весняних розпродажів і вже повністю ліквідувала проблему з дефіцитом консолі на ринку. Нова ціна для пристрою діятиме практично місяць і обіцяє торкнутися всіх офіційних роздрібних мереж, що продають PS5. Технологія AMD FSR 3 дасть приріст FPS приблизно в два рази у порівнянні з FSR 2. AMD обіцяє знижену затримку вводу та просту інтеграцію в ігри, де вже є підтримка FSR 2, а також відкритий source-код технології. AMD говорить, що нова FSR 3 масштабуватиме картинку, комбінуючи апскейлінг з інтерполяцією, тож конкурент DLSS 3 вже на підході.
Рубрика «Що там в орків?». Блогер Антишнапс, що неймовірно прагне чи то хайпувати на сталкері, чи то обісрати її, чи вже ж самому обісрати. Коротше, заявив, що триває робота над ремастером оригінальної Сталкер. І роблять розробники його на рушії X-Ray. На ньому створювалася, увага, перша частина гри. Гра отримає назву Stalker Legacy. Друзі, коментарі завжди відкриті. VK Play заплатила за ексклюзивні права на продаж Atomic Heart на території Росії та Білорусі 7 мільйонів доларів. При цьому продажі бойовика на руснявій платформі поки складають від 200 до 300 тисяч копій. Компанія вже заробила на грі студії Mundfish 10 мільйонів доларів. Цією інформацією, посилаючись на свої джерела, поділився бізнесмен і власник Канобу і ігроманії Гаджі Махтієв. За його словами, російська ігрова галузь у 2022 році втратила від 33 до 35% свого обсягу, але протягом 2 років індустрія відіграє ці втрати. Ну, як і все, в принципі, на болотах обіцяють відіграти. Сама VK Play дані про продажі Atomic Heart не розкривала. Ну і на кінець, Blizzard зі своїм Diablo 4, звичайно, досить сумнівні, але уявляєте, у жінок-некроманток немає грудей. Ну, майже. І тут би нічого такого, але інші класи не мають такої проблеми. Тому, виходить, Blizzard дискримінує темну магію. Стоп, а це добре чи погано? І чому через жіночі груди? Пишіть ваші теорії в коментарі. А в мене ще є отака карта вражаючих розмірів, яку обіцяють на релізі, бо типу у беті показали лише малу її частину. От тепер в мене все. Бувайте здорові, як завжди не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримуйте фінансово підпискою на Patreon, ставши спонсором чи разовим донатом. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.